Влетіла Ярик. Бичок потік.
<laughs> Так я в них влетіла, думала, може, ще й соб'ю кого.
М. Знаєш, що мене збив?
В мене не було дружнього огня, знаєш.
Ми, мені на півсторінки пише, ваш персонаж збиває себе транспортом.
<laughs> Себе! А нахуй ти вийшов так рано?
М. А, а, а ніхто нікуди не врізувався, да? На, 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 на повному ходу, блядь, з шиптом. Без тормозів.
<laughs> Це ефект неожиданности.
Ні. Ні, ніхто нікуди не врізався, що через лобовуху, блядь, я вилетів.
Це ефект.
При пушингу.
<laughs> А нахуя ти не пристібнувся?
Ні?
Пристібуватися надо, Андрій.
А, да, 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 воно мене спасло би. <laughs> Вот при такому ремень би, блядь, спас.
Да. Да.
Угу.
А ти рано вийшов просто.
А, да, ага.
<laughs> Це ефект неожиданности мав бути.
Я, я не по своїй волі вийшов.
<laughs> Та в смысле?
Просто в когось тормозів немає в машинах, блядь. Хтось як їде, блядь, так і їде.
Я сказала.
Ну, вообще, до пизди, скільки там скорость, що, хто там спереду.
<laughs>
Все душим, блядь. <laughs>
Ой. <laughs> А як ти випав?
Тормозів немає, блядь. Ну бо ти на, на, тупо на сотку розігналася, в їхній уазик врізалася.
<laughs> Ні.
І мені написало, ваш персонаж збиває сам себе.
<laughs> В смысле, так а ти вийшов з машини чи ні?
Ні, я нокнувся від того, що ти врізалась.
<laughs> То як? Ебать, реально. Реально. <laughs> Блядь, реально.
Я сидів, нічого не трогав.
<laughs> Та я думала, ти вийшов на ходу.
У мене ще хп там з двадцять десь було, чи стільки, я думав, зараз його йобну. Опа, ваш персонаж себе збиває транспортом, блядь.
<laughs> А, тебе надамажили, потому що.
Ага.
Ой, блядь.
Ні, мене не трогали просто. Ми їдемо до двох типів, вони по нам стріляють, мене надамажили.
<laughs> Я ефект неожиданности мав статись.
І один в машині. Ну для них це точно неожиданність було. Що ти мене захерачила.
<laughs>
<laughs>
Це не ти сам себе захерачив, при чому тут я?
А, а за рулем хто був?
А, да, то я думала, ти стрілятимеш.
Так я стріляв.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Двоє. О, летять, блядь.
Да, ще я так, конечно, не пушив. Це чисто доставка глогу. Глову.
Ого.
<laughs> Глову.
Реально.
Помилився буквою, бля, голову,
Да. Доставка Гога. Доставка майбутнього.
Мгм. Шарик розпускає, дивись. На криші.
Де нахуй?
Во.
Стоять.
Во тут на криші.
Куда без нас? Вони це байтять. Сто процентів.
Угу.
Я біжу.
На камнях тут. Ти дивишся щось там чи ні?
Да, да, да. Нічого не видно.
Криша, криша, глянь.
Але... А де цей шар йобаний?
Так вон.
Ай! Ти мене хіла нема.
Він сюди, в цю хату побіг.
У мене нема хіла.
<laughs> Повзає там. О, блядь, переді мною.
О! Ого, блін, тікай нахуй.
Нокнув я.
Хорош.
Тут во всередині. Де добиває? Той другий вон біжить на горі. В нашу сторону.
Ого.
Треба добити цього. Сковородками, блядь.
Де він, де він? <laughs> У мене нема, я кулаком.
А вон поповз, во. Дай.
Су, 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 що так кинув?
Я йому теж кину. Палку. А цей де бігає.
Не знаю.
Так ти вийти глянути не хочеш?
Так там падає з, з, з
Хм.
неба. А де він?
Ну слухай, це я ще не питав. <laughs> Пару минут назад. Та не знаю, що там. Потім пройшло п'ять секунд. А де він?
<laughs>
Десь поряд бігав.
А де чіп можна забрати?
Його на мапі буде показуватись.
А, можна. Блін.
Ну ти будеш бігати, і він буде на мапі так само бігати.
О.
Ти будеш як маркер для нього.
<laughs> Клас, хай йде сюди.
<laughs> Ну що я це сказав?
<laughs> Я спеціально забрав.
Зато можна машину положити, розвалити, і вона не ріснеться. Прикинь.
А, реально? Да?
Угу. Побігли звідси.
<laughs> Побігли. <laughs> Він буде нас тепер преслідувати, бо в мене чіп.
А ми в машині її той чіп зробимо.
Давай.
І все. Вон даця стоїть.
В неї взірвем.
Ні, знайдемо ще якусь і там.
<laughs>
<laughs> І там зробимо всі грязні діла. Бо нам потім їхати не на чому буде.
Ого, блін, він замітив нас.
Стріляй по ньому.
Добить, добить, коцаний.
Він замітив нас, бігає щипом, каже, він, блядь, нас замітив. <laughs> Охуєть.
<laughs> Ах ти, сука. Давай бігом. Блядь. Підгони машину, кинь мене в машину і сйобаємося.
Він біжить.
Давай я до машини доповзу. Хорош.
<clears throat>
Можна викидати чіп. А в тебе є аптека, бо в мене це мій бинти.
А чого ти до цього не викинула? Ти що ти повзаєш і тобі йому видно. <laughs> Навіть смоку.
А, да?
Ага, да.
Реально?
Да.
Блін, то...
Він ж на мапі, бач, от маркер мій один, жовтий.
Угу.
Отак для нього видно його тімейта. З щипом. Іди візьми тут штуку, щоб ладити броню.
Щас іду.
У мене є секретні ключі.
О, поїдем.
Тільки убив його, каже, все, можна викидати.
<laughs>
<laughs> До цього повзає, світиться йому на мапі. <laughs>
А ви перевіряли це як-то?
Ну, конечно, його ж видно. Тож мене так само, як вбивали. Я бачу свій чіп на мапі, як він бігає просто оцього. Туди-сюди. <clears throat>
Аптечок скинеш?
Ти лутайся. Нам летіть.
Угу.
Ого. Прям капець, скільки багато.
У Д Б С.
Ти все забрала?
Почти.
Сішка є, бля, бере.
Маскувальний халат. Блін, ну бери, бо в мене маскировочний і так.
<laughs> А в мене ні.
<laughs> Ні.
А як так? У мене теж маскировочний. Ти прицепилась?
Угу.
А, вже лежить. Ля, ти що робиш? Ти ж так майже фулова, алло.
<laughs> Щоб фуловий бути. Щас поки влетіть.
М.
Ще помрем.
Диви, які в мене тапки.
Мгм. <chuckles>
Прикольні?
Мгм. Нормальні.
Поняв, не прикольні.
О, прив'язатися ж можна.
Куда падем?
<chuckles>
<laughs> Що?
Не знаю.
Що, що смішно я сказав?
Щас зона зійдеться. Десь.
Куда падем? О.
О, не знаю. Давай в воду.
Ну, блядь, іншого, знаєш, я не ожидав. Якщо чесно.
<laughs>
Крім того, давай в воду, блядь. <laughs> Реально не думав.
<laughs> Сидіть тупо, пли- пливти.
Угу. У мене сішка є. Якщо хтось тут сидить, я замінірую, бля. Машина поїхала вниз.
Тут сидить. Треба на дах.
Ні, здається, все-таки в воду. О, ще їде. А то вони просто щось катаються. Непонятно як. О, дроп нам падає.
О, найс. Щас тут буде ціла карта. Вся.
Ну майже, майже. Майже нам.
Щас нам на дах впадуть.
Їде.
А он стоять.
А вон бігає, да. Я по дроп. Може там АВМ якийсь буде.
Фі. Блядь. Там знизу в хаті два сидять, чуєш? І вони машину, блядь, накрили.
Які? А ти можеш отойти?
Ні. Мене якось нокнули.
Бля.
Не знаю як, але якось нокнули.
Ага.
Та ти не так біжи, через смок просто.
Смока нема. Ой.
От вони отако не мають попасти, якщо я тако сижу. Да-да-да. Там знизу просто вон ті зелені хаті, блядь. Та як, блядь, мутанта хтось мене нокнув.
Ой, бля.
Я смок пів розкинути ще раз. Це з дельтаплана, я так думаю, насипають. Походу. О, до цих прийшли. Диви, опять попадає, блядь.
Давай обходить.
Я захилятись хочу.
Давай, давай, давай. Бля.
Ей, перервано.
З дельтаплана впав. Нокнула одного.
Хорош.
Сука.
Та, блядь, опять використано. А де ти нокнув?
Е, знизу, слева. От оранжевой. Побіг піднімати його, добив, мене піднімає. Може, в будку в цій, в лівій будці. Да-да-да. Хорош. Хорош. <laughs>
<clears throat> Тут просто слів не можна казати деяких.
Мгм. <laughs>
Що вони тебе добили. <clears throat>
Зато я нокнула. <laughs> Він не наїбнувся з криші.
Ти молодець. Ти молодець, а я відіграв, конечно, ну, ну.
Ніхуя ти сішка є.
Поки нокався, отам це, бля, півдня. <laughs>
<laughs> А, то тебе твої эти ноги спалили.
Ноги, блядь, ти диви, я в маскировці.
<laughs>
У мене костюм маскировочний. Ну, а що я сюди біжу?
Ні.
Чи ти не уявляєш навіть?
<laughs> Вообще не уявляю.
По машину.
Бачу ці хати. М, а якщо отак?
А, поняла.
Тепер уявила?
Угу. Камікадзе. Ніхуя вона бехнула. Це теж так.
Як бехнуло?
<laughs> Така, наче врізалась кудись.
А, ні, не було. Ля вони там чупуться, слухай. Для зони тут є. Ну вони два цих приколіста, конечно, отак. Вмерти від мене.
Угу.
Лохипешно. Сім флешок, блядь.
О, найс.
Та стань, блядь.
Їде, їде. <laughs> Капець, їде. Вони бігуть. О.
Ну, майже. Ну, накосав точно.
Ну, накоцав точно, да. Хиляються сто процентів.
Да-да-да. Зоною зараз уб'ю. Треба було чуть правіше, як будто би запустити.
М.
Смок розкидає.
Бояться. То злякав.
Так, я один, він, і ще мають бути троє десь. <clears throat> Я то в зоні, він ні. А, їх двоє тут. І ще двоє десь там під зоною.
Хорош. Ой, хорош! Що за викрутаси?
Де другий, бля?
На дропі, наверное. А. Вон.
До побачення.
Хорош! Та ти шо?
<laughs> Топ один.
Що за фліки бешені?
І мене ж ладоні з цього намокли.
<laughs>
<laughs> Прикинь, це капець.
Та тут намокли не тільки ладоні.
Вірю. <laughs> Так.
<laughs>
Топ один. Оцей, знаєш, я думав, яка ж то ігра буде на закінчення класно. Просто. Я тут так закінчив, що це просто капець як красиво. Мені понравилось. Блін, і скоріш за все, ця ігра ще й на канал може вийде. Та, диви, дев'ятсот дев'ять демеджа, вісім фрагів, топ один.
Ніхуя себе.
Якщо ця ігра вийде на каналі, лупіть лайк, пишіть коментар, по-любому. Стріми на Twitch, приходьте. Да.
Напишіть, чи ви намокли.
<laughs> Да. Напишіть, чи ви намокли. Все. Всім чиназа, саундтрес, воістину.